Волинська прокуратура завела кримінал на луцьких забудовників, бо, як підставно запідозрили стражі правопорядку, що ті, споруджуючи багатоповерхівки, подають недостовірну інформацію про об'єкти будівництва.
Луцький міськрайонний суд у рамках кримінального провадження надав прокуратурі дозвіл перевірити діяльність луцьких забудовників. Їх перелік міститься в ухвалі судді Ярослава Артиша. Зокрема, працівники контролюючого органу мають навідатись на товариство з обмеженою відповідальністю холдингова компанія «Єврохолдинг», ДЗОВ «Кристал Житло Інвест» і приватні підприємства «Торгінвестбуд Луцьк» та «Алеся». Як йдеться в ухвалі суду, посадові особи цих та ще ряду фірм-забудовників підозрюються у внесенні недостовірних даних у декларацію про початок будівельних робіт. Зокрема, під час досудового розслідування встановили, що забудовник «Торгінвестбуд Луцьк», що споруджує багатоповерхівку на вулиці Ковальській, затвердив у відділі Державного архітектурно-будівельного контролю Луцької міської ради декларацію із інформацією про те, що їхній об'єкт становитиме 11 поверхів. У той же час управління містобудування та архітектури муніципалітету видало Торгінвестбуду містобудівні умови та обмеження на 9 поверхів. Тож у рамках досудового розслідування у забудовника витребували проект будівництва, з якого вбачається, що умовна висота будинку таки становить понад 26,5 метрів, тобто все ж класифікується як об'єкт підвищеної поверховості. Відповідно до державних будівельних норм, у таких висотках, зокрема, мають бути передбачені незадимлювані сходові клітки, аби жителі новобудови могли врятуватись у випадку пожежної небезпеки. Однак у проєкті будинка перевіряльники такої не побачили. У чому кримінал на інших об'єктах, про які йдеться в ухвалі, а це новобудови на вулиці Рівненській, де споруджують житловий комплекс «Атлант», та ЖК «Яровиця» на вулиці Івана Франка, довідатись не вдалось. В прокуратурі кажуть, це величезна таємниця слідства, розголосити яку не можуть, щоб не наполохати раніше часу забудовників.
Ну, дійсно, прокуратурою проводиться досудове розслідування по такому кримінальному провадженню. Я так зрозумів, ви ці дані отримали з єдиного реєстру судових рішень. Дійсно, є таке провадження, там є певний перелік об'єктів. Ну, на даний час, враховуючи те, що насамперед це специфіка проведення досудового розслідування такої категорії справ, такої категорії проваджень. Тому якби зараз є передчасно надавати такі більш розширені коментарі щодо як власне тих переліку тих об'єктів, по яких триває досудове розслідування, так і яких там безпосередньо дії вчиняються. По ряду об'єктів призначені, будемо так, можна єдине сказати, що призначені експертизи.
Готові розсекретити прокурори поки лише те, що шукають у забудовника приватного підприємства «Алеся».
Стосується вона порушень при будівництві багатоквартирного житлового будинку на території Заборольської сільської ради, село Великий Омеляник Луцького району. Є там певні питання, також призначена експертиза, яка має встановити як категорію будівництва, так і можливі зв'язки між Між будівництвом даного будинку та можливими руйнуваннями конструкцій сусідніх житлових будинків.
У який період правоохоронці проведуться перевірки та що може загрожувати порушникам, в прокуратурі теж поки не кажуть. Дар'я Тимошкова для новин на часі.